79 кг Василь Михайлов, один з найтитулованіших вільних борців вільного стилю сучасності. Василь Михайлов, він в його активі медалі чемпіонатів світу, Європи, учасник Олімпійських ігор в Парижі. І він виходить в червоний кут, а його суперник Валентин Бабій, Київська область.
У синьому трико представник Київської області Валентин Бабій.
Ось на ваших екранах. Ну, багато у нас тут бороданів, ну, отримав невеличке ушкодження Бабій на попередніх сутичках, але все гаразд. На фінал він готовий, але фінал однозначно для нього буде дуже важким. Адже Михайлов, звісно, що фаворит цього поєдинку, але, як кажуть, перемагати потрібно не на папері, не в прогнозах там фахівців,
Борці вже на килимі. На килимі А у нас представник нескореного Криму Олександр Цой, йому протистоїть борець із Київщини Артур Політаєв.
спеціалістів, а саме, як кажуть, наживо, безпосередньо на килимі. І так, починається у нас фінал Кубка України з вільної боротьби, вага 79 кг.
І на килимі Б Василь Михайлов, однозначно фаворит чемпіон Європи проти Валентина Бабія із Київщини.
І так, одесит Михайлов проти представника Київщини Валентина Бабія.
Два дуже цікавих протистояння.
Ну, подивимось, бачите, так, Михайлов немов так, перевірив, чи на місці пов'язка в його суперника, все гаразд. Ну і, звичайно, так, по-господарськи Михайлов зразу зайняв центр килима, даючи зрозуміти, хто в хаті господар. Ну, але подивимось, знову ж таки. Поки що рахунок 0-0. І, звісно, що шанси у Валентина Бабія також є. Ну і, напевно, буде великі помилки, якщо Василь Михайлов десь недооцінить свого опонента. Тому що боротьба – це той вид спорту, де одна помилка, а недооцінка суперника або занадмірна самовпевненість – це також з розряду помилок. І дуже, коли ти не налаштований потрібним чином на боротьбу, це дуже важко в ході сутички потім переналаштовуватись і так далі. Тому завжди потрібно бути максимально сконцентрованим. Я думаю, що Михайло достатньо досвідчений вже спортсмен, який, як кажуть, багато чого пройшов в спортивній своїй кар'єрі, і він, напевно, знає таке, ну, чи одне з найперших правил, що завжди з повагою потрібно ставитись до будь-якого суперника. Ну, бачимо, що зараз рефері робить, піднімає руку з правою пов'язкою і 30 секунд дають Бабію на те, щоб він провів технічну дію. Судді вважають, що він надто пасивний був. Ну, десь, мені здається, зараз на рішення арбітрів спрацював авторитет Василя Михайлова. Звісно, що він фаворит, звісно, що він, скажімо так, борець більш, ну, він борець екстра-класу міжнародного.
Призер багатьох міжнародних турнірів, там, як я вже казав, є медалі в нього з чемпіонатів світу, Європи, заслужений майстер спорту. Один з лідерів нашої збірної зараз серед, ну, як кажуть, не лише в своїй вазі, а загалом. Так, 1-0 Михайло повів, Бабій, скажімо, відверто навіть не намагався нічого провести. Ну, в таких сутичках дуже часто кажуть, що для андердога сутички, а Бабій без всяких, як кажуть, там, перебільшень андердог в цьому поєдинку, тобто в нього є тут великий фаворит, і Михайло поки що це підтверджує. Правда, поки що технічних дій ми від нього не побачили, а от зараз він, бачимо, намагається тут. Але тут знову ж таки зараз заробив він 2 бали, але перехоплює ініціативу вже Бабій, і вже рахунок стає 3-2. Ось так несподівано десь Михайлов дав невеличку слабинку, збільшивши перевагу до 3 балів, тут же віддав, і зараз трибуни тут ожили і підтримують Бабія. Ну, бачимо, Михайлов трішки так зараз. Ну, я не думаю, що для нього це там повна якась, він, як кажуть, ситуація, з якої він не знає, як виходити. Ну, з його досвідом, напевно, особливих проблем немає, але, як кажуть, неприємності певні є. Десь так трішки відчув зараз смак крові суперника Бабій. Ну, я, звісно, в переносному значенні, але боротьба той вид спорту, де інколи можна і в прямому значенні відчути кров суперника, або, у всякому разі, її побачити. Тож перший період, ну, дещо несподівано завершується з рахунком ось цього борця. Ну, бачимо зовні так спокійний Михайло, ну, але тренери, бачимо, трішки так стурбовані. І ось зараз дивимося з вами на повторі. Якраз ось бачите цей прохід, намагався захопити ногу, але так трішки повітряної акробатики від Бабія, він уник захвату і не дозволив супернику одразу.
Завершив перші періоди в обох сутичках. Ірфан Мірзоєв із Криму
І так, ну але все ж таки далі зумів.
3-0 проти Артура Політаєва.
Але бачимо, ось тут здавалося, що заробив 2 бали Михайлов. Однак при ось тут при переході десь трішки занадто швидко Михайлов розкрився, Бабій виявився трішки швидшим, і за мить вже він зайшов за спину суперника і скоротив відставання до 3-2. Ну що ж, почався
Прийом і рахунок мінімальний.
другий прийом, і я думаю, що зараз вже трішки з іншим настроєм Михайло вийшов на цей період, тому що розуміє, що у суперника є контрплан, і в нього є, як кажуть, що запропонувати більш титулованому і більш досвідченому супернику. Тобто Бабій не вийшов, як ми десь могли так в глибині душі сподіватися, що вийшов відбути номер і міг задовольнитися там мінімальною поразкою. Ну, поки що він і програє з мінімальним рахунком 2-3, але зуби він свої показав, як то кажуть, свої бали він заробив не тільки через там, які подарував йому суперник своєю, скажімо так, пасивністю. Ні, поки що якраз тут все По спортивному він заробив ці 2 бали. А от Михайло якраз виграє той бал, який судді йому дали на його користь, коли Бабій за 30 секунд нічого не провів. Михайлову поки що 30 секунд на проведення прийому судді не призначали в цій сутичці, тому, ну і бачимо, що продовжує так гладити по голові свого суперника час від часу Михайлов. І він, ну і залишається ще рівно половина періоду, вже трішки менше 90 секунд. І зараз, ну, будь-яка Михайлову зараз потрібно, навіть якщо його оборонятись, то дуже-дуже уважно, тому що, нагадаю, навіть один бал, якщо заробить Бабій і рахунок стане нічийним, це буде рахунок на користь саме, на його користь. Тобто Михайлов немає, він веде в рахунку, але без права на помилку. Це не той випадок, коли ти виграєш там 4, 5, 6 балів і ти можеш супернику щось дозволити провести. Ні, тут потрібно просто в прямому значенні слова ось ці 60 секунд, які залишаються, засушити повністю і перш за все не дати, ну, напевно, є таке, знаєте, вислів. Ось зараз знову ми бачимо акробатика від Бабія Михайлова. Михайлов не зумів захопити ногу, Бабій вже вдруге в цьому поєдинку показує, що, а ось зараз, бачите, не чекав він, що знову піде в ноги Михайло, він захопив і, ну, думаю, що він зараз вже не повинен відпустити і збиває. Ну, так, судді поки показують, що ні, потрібно, щоб на коліна став Бабій, тоді йому зарахують ці 2 бала, поки що рахунок залишається 3-2 і дуже-дуже опирається Бабій, але все ж таки збиває і 2 бали Михайло заробляє, і ще 2, і рахунок стає 7-2, вже 5 балів він попереду, ну 15 секунд навряд чи Василь відпустить свого суперника, але ось останні секунди, рахунок стає вже 9-2. Ну, я думаю, тут просто залишається останні секунди, але потрібно віддати належне. Зрозуміло, що ми вітаємо Василя Михайлова з цією перемогою. Він, як кажуть, зробив те, чого від нього очікували, хоча, можливо, хтось там чекав, що це буде або дострокова технічна перемога з перевагою там 10 балів і більше, або навіть туше, але віддамо належне його опоненту. Бабій, Валентин Бабій, що називається, не просто вийшов відбувати номер, відбиватись.
Під кінець сутички Василь Михайлов став кубок здобуває представник Одеси Василь Михайлов.
Так, він програв 7 балів. Це не мало, але це для, якщо аналізувати всю сутичку загалом, то потрібно, як кажуть, респект сказати Валентину Бабію. Він насправді боровся і був момент, коли хто знає, чим могло все закінчитись. Тому що були ситуації, коли ще за мінімальною, там навіть за переваги 5-2 на користь Михайлова був, ну, ось це вирішальний ключовий момент, коли Михайлов зараз, коли він, його третя спроба пройти в ноги суперника таки завершилась тим, що він її захопив, ну і не зумів відбитись В цій атаці Бабій все ж таки бачимо, він тут заробив практично, верніше, дозволив супернику заробити 6 балів поспіль, і рахунок став 9-2. Зрештою, саме за такого рахунку цей поєдинок у нас і завершився.